Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленьке цуценя грає перед своєю будкою гумовою кісткою. Що він хоче з нею зробити? Напевно, сховати у ямку. Цуценя закопує скарб. Ой, а що це жовте під землею? Спробуємо розкопати. Колесо та бампер – це деталі машини? Якщо там під землею закопано цілу машину, то цуценяті самому її не витягнути. З гаража виїжджають машини-помічники – екскаватор, кран та евакуатор. Машини-помічники, сьогодні ваше завдання – допомогти цуценяті відкопати автомобіль. Машини виїжджають слідом за цуценям. Копати треба тут. Екскаватор впорався дуже швидко. Він розкопав машину. Тепер черга автокрана. Він висуває стрілу, опускає гак і дістає машину із землі. Який гарний старовинний автомобіль! Його треба відремонтувати. Евакуатор відвезе автомобіль до автосервісу. Що там, цуценя? Кермо. Без керма автомобіль не поїде. Цуценя теж йде в автосервіс. Евакуатор уже приїхав до автосервісу. Цуценя, наздоганяй.
Щоб відремонтувати машину, її піднімають нагору на великій платформі. За цим дуже цікаво спостерігати. Спеціальна щітка зчищає іржу. Нам знадобиться фарба. Яку виберемо? Фіолетову. Пофарбуємо машину, і вона буде як нова. Краса! А ще машині не вистачає переднього колеса. Це надто велике. Це також. А третє підійде. Прикріпимо вітрове скло. І кермо, яке знайшло цуценя. Готово. Цуценя, хочеш покататися? Поїхали! Старовинний автомобіль швидко їде дорогою. Цуценяті дуже подобається кататися. А екскаватор уже засипав землею яму, з якої кран витягнув автомобіль. Цуценя знову може грати перед своєю будкою та ховати кісточку. Дякую, машини-помічники. Ми обов'язково покличемо вас на нове завдання.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Зранку машини-помічники виїжджають із гаража. Хто перший? Це червоний трактор із причепом. А у причепі корова. Корова, тобі час на ферму? Трактор, поїхали.
Трактор під'їжджає до перехрестя. Зелений, можна проїжджати. Виходь, корова. Який у тебе голосний дзвіночок. Червоний трактор повертається до гаража. А це зелений трактор з великим зеленим причепом. У цьому причепі трактор повезе сіно на ферму, щоб годувати тварин. Трактор привіз сіно для корови. Хто допоможе його розвантажити? Звісно, навантажувач. Подивися, які у нього вила спереду. Ними буде дуже зручно піднімати та опускати великі тюки сіна. Поїхали, навантажувач. На світлофорі червоний, треба зупинитись. А тепер можна їхати. Один, два, три, чотири, п'ять. Як багато сіна! Смачного!
Навантажувач повернувся до гаража. А це молоковоз. Має велику цистерну. На ній написано «Мілк» – молоко. Молоковоз теж їде на ферму. Корова весь день жувала сіно і тепер має багато молока, яким вона поділиться. Молоко заливають у велику цистерну молоковоза. Дякую, корово!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це траса та гірка з мертвою петлею. Бетонозмішувачі, бульдозер і навантажувач повертаються в гараж. Пікапи, ти теж хочеш припаркуватися? Швидше, не запізнюйся. Машинки, можете заїжджати. Дивись, помаранчевому пікапу не вистачило місця. Гараж надто маленький. Машини, їдьте. Потрібно збудувати новий гараж, побільше. Будівництво буде тут. Каток розрівнює асфальт на майданчику.
Бетонозмішувач привіз цементну суміш. Він заливає фундамент. Кран встановлює опори пандусу, яким автомобілі зможуть заїжджати на другий поверх гаража. А ось і сам пандус. Велика вантажівка привезла стіни та двері. Кран встановлює перегородки. Навіть гвинтокрил працює на будівництві. Він приніс передню стіну гаража, в яку потрібно вставити двері. Все готово. Тепер у гаража два поверхи і місця вистачить на всіх. Вниз заїжджає будівельна техніка. А хто ж поїде на другий поверх? Пікап та поліцейський автомобіль. Машинки в гаражі, а залишилося ще три вільні місця. Як ти гадаєш, хто тут припаркується? Машинки-помічники.